Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, дві тисячі доларів хоча б.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Базові потреби закриваю не я, то десь, наприклад, ну, ті самі дві тисячі доларів десь і витрачаю.
У вас оренда чи у вас своє житло?
Оренда.
Оренда. Скажіть, звідки ви самі?
З Дніпра.
Так. В Києві ви як давно?
Вже чотири роки.
Подобається вам життя в Києві?
Дуже.
А в Дніпрі краще чи в Києві?
В Києві.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Маркетолог.
Угу.
Маркетолог, взагалі сі ем о одного дуже відомого, скажімо так, в вузьких колах, е, інфопродукту.
Чи заміжня ви, чи ні?
Ні.
Чи є у вас чоловік, чи ні?
Е, чоловіка поки немає, <laughs> але я хлопець.
Як ви познайомились з хлопцем?
Ой, дуже в нас гарна історія знайомства. Він мене побачив в рекламі. Я знімалась, е, для бару своєї знайомої, так, е, і цей креатив запустили в таргет, і так він мене побачив. Знайшов по лайкам, підписався, написав, ми пішли на побачення. Спочатку ми не зійшлись. Е, ми <laughs>
Давай спойлер зроблю, що чоловік поряд стоїть, ми просто не хоче зніматися, добре? Можна, да?
Да.
А як треба добиватися жінку?
Тут насправді треба, щоб жінка спершу до тями прийшла трошки. <laughs>
Чи для вас важливо було, скільки заробляє хлопець?
Я просто бачила, що людина реалізована, що вона, м, цілеспрямована, да, у людини є якісь цілі по життю, вона до них рухається, тому, мабуть, це було важливіше.
Що людям побажаєте, які шукають себе?
Якомога простіше ставитись до своїх помилок, до якихось факапів, до того, що не виходить, якомога більше пробувати різних напрямків, е, не знаю, і все, і сто відсотків щось своє знайдуть.